Що краще для схуднення – кардіо чи силові тренування? Дозволь пояснити. Одразу поясню терміни. Кардіо – це така робота, інтенсивність якої можна підтримувати досить тривалий час. Наприклад, орбітрек, велосипед, швидка ходьба по вулиці, ходьба по ступенькам або інші кардіотренажери. Силове тренування – це виконання вправ від 15 секунд до 1 хвилини. Тобто, дивись, якщо ти віджимаєшся від землі на максимум і зробив це за 50 секунд, це можна віднести до силового тренування. І звісно, сюди ми можемо віднести роботу з гантелями, штангами або різними тренажерами. Отож, з цим розібралися. Більшість людей для схуднення чомусь обирає саме кардіотренування, хоча це не зовсім правильно. Перше, що ти маєш розуміти, це те, що на самому тренуванні ти жир практично не спалюєш, ти просто витрачаєш енергію. Спалюєш калорії, підвищуєш енергозатрати, а для того, щоб твій жир горів, ти повинен знаходитись в дефіциті калорій. А